Привіт! Хочу зробити обзор на підйомний механізм до ленточної самодільної пилорами. Пилорама буде міні, нездорова, так щоб для себе щось урізати, ну може підкалимить. Принцип підйомного механізму. Дві зв'язочки з'єднані цепом. Вот. Тут йде шпилька. Шпилька в корп, корпус підшипник. Корпус. Гайка вварена до станини, до підйомної станини. Туди буде, туди будуть стояти шківи, полотно. І там опорний виходить подшипник. Тут типа як в машині, щоб подвісний виходить, щоб не дати шпильці в бік уйти. А там опорний, куди опирається шпилька, щоб підняти всю конструкцію. А осуществляється воно за допомогою оборотів. От крутиш. Геть нема кому це засняти, блядь. І не видно до пуття. Як це там раз. Візьмемо карандашика, одмалюємо. Щоб трохи було видно, а то. Ага, видно, блядь. О, ну так, приблизно. Де риску видно. І крутим. Опускаємо все. Все. Зробив шість обертів. І видно, подоки змістилось. Ну, приблизно на п'ятнадцятку. Все. Зробив сім обертів. Приблизно двадцять, двадцять два доска, двадцять п'ять. Ну, коротше, ось подійшло воно отлично. От. Кантаньом легенько, щоб улізло все. Таким макарчиком. Просто думав лебедкою, але лебедка трошки не то. Не, немає такої. Тут як опускати шпильками, є точність. То точність в чому що? Не буде полотно міняти своє положення. Коли ти пускаєш двома шпильками, вони і шагом однаково, зв'язочки однакові, і виходить, що одновременно піднімаються дві сторони. Нема ні качення, нічого, ні, ні люфтів. Труба двадцять на сорок, тут трошки більше. Встромив, тут зазор є, встромив, коротше, проволоку. Бля. Убрав люфт. Тут пилорама трошки була вища воно, бля. Я зразу зварив конструкцію, потім почав ліпити підйомний механізм. Було, коротше, спочатку вот так. Тепер ребро жорсткості це косинця треба кинути десь от тут. Треба усилити, щоб конструкція була жорстча.
Придбав фуганочка. Купив ножі нові вже до нього. Ще потрібно купити електродвигун. Фуганок на ексцентриках. Той, що ж станина закривається. Зараз покажу свої маховики, на якому буде крутитися полотно лента. І так. Маховичок мотоцикла Дніпр. Посадений на гарячу. Тут тільки прихвачено. І от таким макарчиком. Де воно все? Бойка нема, токар проточив все чотенько, блядь, лялька. Зробив такий бортик я. Заказав йому, щоб зробив бортик, щоб впиралось полотно. Ну, заходьте в групу в Однокласниках, в, ю... в цьому, ВКонтакті, в Фейсбуці в мене є група Самоділки Дзензелівки. ВКонтакті і в, Ю... і у Фейсбуці Самоділки Дзензелівки. А в Однокласниках в українців Руки з плеч. Заходьте, дивіться, кого що цікавить. Запитуйте, може хтось щось хоче, то я таке собі міні-пілорамку забецать. Допоможу, підскажу. Це вже в мене третя на рахунку. Є шинна пилорама. Зараз покажу. Ну, вона зроблена примітивно. Рейсовий путь вообще з бруска. Ось така чудо природи. Тут заливаю воду, це, коротше, це противовес. Бо електродвигун збоку, без противовеса перекидається нахер. Тут воду заливаю для охолодження шини, бо заливав масло. Тут в кабанчику згоріли подшипники, нема охлаждення. І додав обертів. Мотор три тисячі, стромив, коротше, більшого шківа, то тепер або цепок репає, або шків десь, якщо акацію херачиш, репає або цепок, або ремень. Добавив, виходить, десь виходить п'ять тисяч на шину. Ну і так, ребята. А рейсовий путь буде з цих труб. Труба вертикально буде профільна стояти, квадратна, а зверху кругла буде приварена. Ну це в подальшому. Ну і так, ребята, кому що, питайте, понравилося, ставимо лайки. Не понравилося, дизлайк. Запитуйте, кому що потрібно, допоможу. Спасибо за увагу.